Виконуємо завдання для самостійного виконання до параграфа 2.2 за посібником Руденко «Інформатика. Креативне програмування. Модуль для учнів 10-11 класів. Рівень стандарту». Щоб було більш зрозуміло, я буду виконувати завдання зразу в Lazarus. Для виконання першого завдання, як ви бачите, я вже створив новий проєкт. На форму я помістив текстовий напис Label та кнопку. І для кнопки створений обробник подій OnClick. Бачимо, що оголошена одна змінна з іменем A типу char. І даній змінній надали значення x. Присвоїмо властивості Caption компонента Label1 значення змінної A. Запишемо назву компоненту Label1, далі крапка. Виберемо властивість Caption, далі присвоїти двокрапка дорівнює і значення змінної A. Давайте виконуємо проект і перевіримо, чи працює. Натискаємо на кнопку і бачимо, замість Label 1 властивість Caption набуває значення X. Закриємо даний проект та перейдемо до виконання другого завдання. Для того, щоб було швидше, я також створив заготовку. Бачимо, на формі є два текстових поля Edit та одна кнопка. Для кнопки створений обробник подій OnClick. Оголошено дві змінні типу integer, змінні A та B. Змінні A присвоюємо значення 335, а змінні B присвоюємо значення 137. Для властивості Text компонентів Edit присвоїмо значення змінних A та B. Компоненту Edit1. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. Присвоюємо двокрапка дорівнює. Але система Lazarus сприймає значення властивості текст компонента Edit рядковим типом, тому нам потрібно перевести з цілого типу в рядковий. Для цього скористаємося функцією IntToString. І в дужках запишемо змінну A. Аналогічно для другої, щоб було швидше. Скопіюємо компонент Edit2, властивість текст, та присвоїмо значення змінної B. Виконуємо проект.
Натискаємо на кнопку. Бачимо, що властивості текстових полів Edit набули значень 335 та 137 відповідно. Перейдемо до виконання третього завдання. Я також створив заготовку, щоб було швидше. На формі розташований текстове поле Edit1 та одна кнопка. Для кнопки створений обробник подій OnClick. Ми оголосили змінні всі дійсного типу real. Далі змінній A присвоїмо значення 3,6, змінній B присвоїмо значення 5,5, змінній C присвоїмо значення 2,4. В даному рядку ми змінній X присвоїмо значення результату арифметичного виразу AB-C. І ось тут ми властивості текст компонента Edit1 присвоїмо значення змінної X. Потрібно знати, який результат буде отримано після виконання даного фрагменту коду. Але коли ми будемо виконувати дану програму, то бачимо, що в нас з'являється помилка. Схоже, в підручнику при наборі тексту не додивилися. Бачимо, я записав коментар. У нас ось тут змінна S, а ось тут змінна X. Тобто змінна X не оголошена, а змінна S не використовується. Давайте S змінимо на X та виконуємо. Коли натиснемо на кнопку «Виконати», то в текстовому полі Edit має з'явитися результат. Результат рівний 17,4. Тепер виконуємо четверте завдання, а саме, коли відомі сторони рівнобедреного трикутника, обчислимо його площу. Завантажимо Lazarus, змінимо заголовок на формі. Для цього скористаємося властивість Caption. Нам будуть потрібні деякі текстові написи Label.
В Label 1 запишемо сторона трикутника. Мається на увазі довжина сторони трикутника. В Label 2 основа трикутника. Ви пам'ятаєте, що в рівнобедреному трикутнику дві сторони є рівними. Отже, нам достатньо ввести два значення для сторін трикутника. В Label 3 властивість Caption поки що повністю очистимо. Так, давайте збільшимо розмір шрифту, виділимо форму, поставимо, наприклад, 14. Бачимо, якщо ми змінили властивість font для форми, то всі компоненти, які розміщуються на формі, набули значень властивості font форми. Це я опустив третій лейбл, він зараз невидимий, щоб він був під попередніми. Так, і нам потрібно буде ще два текстових поля Edit. Так, не те, видалимо клавішою Delete. Ось Edit. І другий, який ми будемо вводити числові значення сторони та основи трикутника. Знайдемо властивість текст, щоб не було тут напису Edit, та видалимо його для підтвердження Enter. Ще трішки опустимо. І нам потрібно буде ще кнопка Button. Змінимо властивість Caption, напишемо "Виконати". Enter для підтвердження. Збільшимо ширину кнопки. Ось так. Тепер створимо обробник подій для кнопки. Для цього двічі клацнемо по кнопці. Створена заготовка. Спочатку пишемо змінні. Запишемо ключове слово var. Сторону та основу трикутника будемо зберігати в змінних типу integer. Назвемо їх а та b відповідно.
А результат, площа, змінна S, може бути дійсного типу real. Між begin та end операторними дужками запишемо сам код. Отже, змінній a присвоїмо значення з текстового поля Edit1. Але для початку його потрібно перевести з рядкового типу в цілий. А змінній b присвоїмо значення властивості Text компоненту Edit2. Тобто те, що буде введено ось сюди. Далі обчислимо площу. Площу будемо обчислювати, використовуючи формулу Герона. B поділити на 2, помножити. Далі у нас корінь квадратний. Для цього скористаємося функцією SQRT. І в дужках а плюс b поділено на 2 помножити в дужках. Так, тут має бути плюс. А мінус b поділено на 2. Завершується рядок крапкою з комою. І залишилося вивести результат. І виведемо його в текстовому написі Label 3. Для цього скористаємося властивістю Label Caption. Можна було б виводити також в текстовому полі Edit. А принципової різниці немає. Переводимо з дійсного числа в рядковий і вводимо змінну S. Тільки щоб було гарніше, давайте ще запишемо деякий текст. Площа рівнобедреного трикутника. Далі виводимо результат. Збережемо проект, файл, зберегти всі, обов'язково зберегти всі. Створимо окрему папку. Назвемо її, наприклад, PR224.
Ім'я файлу не змінюємо, зберегти і зберегти. Та виконуємо. І в нас помилка. Я тут написав, але я його не з'єднав. Не написав символ конкатенації, плюсик ще раз. Компіляція успішна. Введемо сторону трикутника, наприклад, 10, основу трикутника, наприклад, 5. Виконати. У нас не поміщається. Просто далі збільшимо форму. Давайте ще раз. Так, все працює. Тепер перейдемо до виконання завдання 5. Потрібно визначити синтаксичні помилки у фрагменті програмного коду. На заготовці, який я зробив на формі, бачимо, знаходиться текстове поле Edit1 та кнопка Button 1. Для кнопки Button 1 створений обробник подій OnClick. І ось записаний програмний код, який є у завданні з усіма помилками. Давайте скомпілюємо. І бачимо, в нас помаранчевим рядком підсвітився рядок з помилкою, і у вікні повідомлення з'явилися повідомлення про помилку. Отже, в рядку 37 некоректний тип double, але очікується longInt. Дивимося, що змінна a у нас типу integer, а ось тут число 2,6, тобто дійсне. Отже, нам звідси a потрібно видалити і записати, що це в нас є змінна дійсного типу real. Ще раз. Далі, рядок 39. Синтаксична помилка, крапка з комою очікується, але знайдено B. Справа в тому, що в алгебрі можна не ставити між цифрою та літерою знак множення, а програмування обов'язково. Множення в нас це зірочка. Ще раз. Так, успішно. Тепер виконуємо. Побачимо, чи все працює. Давайте натиснемо «Виконати». Результат відображається. Перейдемо до виконання завдання 6.
Потрібно визначити синтаксичні помилки у фрагменті програмного коду. Також на формі я вже розмістив текстове поле Edit1, текстовий напис Label1 та кнопку Button1. Для кнопки Button1 створений обробник події OnClick. Фрагмент коду я вже переніс для того, щоб було швидше. Ну і скомпілюємо і будемо помилки знаходити і виправляти. Отже, в даному рядку 35. Невизначене, не знайдено integer. Справа в тому, що цілий тип у нас позначається не integer, а integer. Далі, в даному рядку використовується double, а очікується longInt. Дивимося, змінна А1 є цілого типу, а ось тут ми його перетворюємо до дійсного типу. Отже, потрібно нам тут написати string to int, тобто перетворити до цілого типу, або змінну А1 оголосити як дійсний тип. Давайте запишемо string to int. Так, далі дивимося. Ідентифікатор не знайдено y. Справді, у нас тут змінна y, а ось тут y немає. Але бачимо, у нас є змінна А3, яка ні разу не використовується. Ну, то у нас ми можемо змінити тут А3 і ось тут А3, або записати замість А3Y. Давайте все-таки змінимо на А3, тому що хай буде вже А1, А2, А3. Якийсь порядок. Тут А3 і ось тут А3. Знову компілюємо. Не знайдено caution. У нас має бути caption. Ну і ще в нас помилка. Змінна А2 не ініціалізована. Зверніть увагу, що змінна А2 у нас тут оголошена і використовується, але їй не надали жодного значення. Давайте надамо їй деяке значення прямо в коді. Нехай вона буде рівна 5, так як це цілий тип.
І залишилася ще деяка помилка. Результат А3 у нас цілий тип integer, а ось тут у нас FloatToStr. Отже, нам потрібно А3 перевести в дійсний тип, або тут переводити з цілого типу до рядкового. Як бачимо, у зв'язку з тим, що у нас тут множення і додавання, то А3 може бути тільки цілого типу, якщо А1 і А2 також цілого. Тому запишемо int toString. Скомпілюємо. І ще в нас помилка. А помилка в тому, що знак присвоювання в нас двокрапка дорівнює. Ну, здається, тепер все. Успішно. Давайте виконуємо, перевіримо, чи буде працювати. І все в нас працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.